Скорботна дата. Цими вихідними в місті вшанували загиблих у Скнилівській трагедії. одинадцять років тому на авіашоу загинуло сімдесят сім людей, двадцять вісім з них – діти. Загалом постраждали двісті п'ятдесят глядачів. А от пілоти, які керували літаком, зазнали лише незначних пошкоджень. До відповідальності за трагедію притягнули десять осіб. Зараз за ґратами лише один причетний, інші уже на волі. Як і хто згадував сумний день у Львові, знає Ірина Качмарик.
двадцять сьомого липня дві тисячі другого року чотирнадцятий авіаційний корпус військово-повітряних сил святкував свою шістдесяту річницю. Тоді на аеродромі у Скнилові організатори хотіли подарувати глядачам незабутнє враження. одинадцять років поспіль на цьому ж місці поминають загиблих.
Спасіння і Господеві помолимо.
У пана Володимира найбільша фотографія. В один день він втратив доньку, одинадцятимісячну онуку, зятя та його брата.
Я і не знав, що вони поїхали, поїхали сюди, тому що в п'ятницю вони були в мене, жили вони в сватів. В п'ятницю були в мене, а зранку поїхали. Я тільки знав тоді вже, як ця біда сталася, подзвонила баба, питала, чи діти є. Я кажу, то вони ж вдома повинні бути. А баба каже, та вони поїхали дивитися на це, поїхали на шоу. Ну і все, я зрозумів зразу.
Таких, як пан Володимир, тут десятки. У катастрофі постраждало триста дев'яносто дві людини, сімдесят сім загинуло, дванадцять назавжди залишились інвалідами. Щороку до трагічної дати влада усім родинам допомагає матеріально, але гроші рани не заліковують.
Нам потрібен закон, який би захищав соціальний статус потерпілих. І в тому питанні, скільки кому дали і як кому дали, має регулювати саме цей закон. Ми проект закону в свій час ще в дві тисячі четвертому році підготовили, направили всі гілки влади, але до сьогоднішнього дня ні законодавець, ні виконавча влада не взяла це за основу, навіть не консультувалися з нами.
Є позов до держави України в міжнародному суді щодо моральної компенсації постраждалим. Як на мене, не є зовсім добре те, що вони не мають статусу постраждалих.
Винні мусять бути покарані, кажуть усі, хто прийшов на молебень. Земну кару за небесні помилки несе лише одна людина – командир екіпажу літака Су двадцять сім Володимир Топонар. Решту причетних на волі.
Є ще Божий суд, який чекає нас, і душі цих загиблих, убієнних в суді у тому стрінуть вас, і там ви не покривите душею, бо Бог наперед знає всі гріхи. Не буде каяття вам більше, в пекельному вогні горіть вам навіки.
Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.